Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі 4 жовтня. Пройшло 3 дні з того часу, як я останній раз робив відео на експериментальній ділянці шафрану площою 1%. сотка. І от сьогодні я знову на цій ділянці і хочу ж показати, що змінилося з того часу, як ми були, як я показував. 1 жовтня, що на ній відбулося. Тоді, як я вже казав, ну, як разом з вами ми побачили, що активно вже пішли сходи, вже було видно рядки. От і що ж сталося за три дні, ми разом з вами і побачимо. Отож, дивимось. Ну, так, от виглядає діляночка. Вже навіть здалеку видно рядочки. Які вже продивляються от вздовж, бачите, от, вже майже, майже суцільна така стрічка сходів. От, підійдемо ближче. От, ну, що, Продовжують сходити цибулини, ще не всі вони зійшли, не 100%, Ну, вже процентів, мабуть, 80% зійшло. От, і продовжують вони сходити, вже бачите, ну, дуже вже видно рядки. От. Продивляються вони. І що? Ті, що зійшли, ну вони збільшуються в розмірах, сходи стають вищими. от Ну Що хочу показати. Бачите, <клес> вже от скоро вже з'являться вже і квіти. Ну от Я думаю, ще, мабуть, днів 3-4. от Це якого буде? Ну Десь з числа 7-го ну, до 10-го. Жовтня, я думаю, вже побачимо перші квіти. Чому я так вирішив? Бачите, от, от, на от, сходи, от, ця, от цибулинка зійшла вона, от, травичка така зелена з'явилась. І от бачите, там всередині от, така от, плівочка така, біла. Бачите, от, от, Це такий, значить, ну, як мішечок такий, от, е, е, в якому знаходиться квітка. От. І от вона от буде поступово витягуватись, ну і буде ну, ця біла така оболонка, скажімо так, от, в якій знаходиться квітка, вона там всередині вже є. От там от глибше, якщо навіть от викопати цю цибулинку, розірвати оцю -сю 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 зелену частину, росток, оцей, який вийшов з цибулини, то там вже квітка є. Ми, ми можемо її навіть розірвати і побачити. От. Але не будемо це робити. Це я раніше робив, показував. Хочу просто ще раз сказати, що. от Бачите, з'явилася така от зверху плівочка, і це оболонка, в якій знаходиться квітка. Тобто через 3-4 дні вже, я думаю, будемо а, споглядати на квіти. Ну, тут, от бачите, от вона от, теж з'явилася, бачите, от, от, отут, от вона така плівочка біла, її видно. От така оболонка. Ну, От тут, от бачите, на цих от. Сходах, які раніше з'явилися, підростають. От у них так всередині така, бачите, плівочка. Тобто оболонка, в якій знаходиться квітка. от ну Тобто все нормально, якби чекаємо. Чекаємо на першу квітку шафрану. Тут на цій ділянці експериментальні одна сотка, от на якій ми будемо приміняти добрива, потім будемо. Підраховувати, скільки квіток зібрали, скільки вага, яка їх, от, скільки спецій отримаємо. ну, от, Я думаю, всім буде цікаво. ну, В першу чергу і мені це теж дуже цікаво. ну, І нагадую, що на цю тему е мій товариш от, пише докторську дисертацію. Тобто буде наукова робота, яка називається «Вирощування шафрану в Україні. от, так що, по результатам цих досліджень от і буде написана ця робота. От, і я думаю, вона буде в вільному доступі в інтернеті, я думаю, можна буде навіть її почитати всім нам разом з вами. От, тож кому, буде, кому було цікаво, кому буде цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.